Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Західні розвідки пишуть, атакою восьмого грудня по столиці Росія почала зимову кампанію по знищенню енергетики України. Загалом наразі силами і засобами нашої П П О було виявлено і знищено понад сорок повітряних цілей. Ударів по Києву не допущено в тому вигляді, в якому хотіли окупанти. В той же час, повертаючись з пускових рубежів, аварійний сигнал подав один із бомбардувальників окупантів. Згодом над Астраханью рухнув один із Ту дев'яносто п'ять через технічну несправність. Прямо після пуску ракет, як передають джерела, Росія офіційно не повідомляє про втрату літака. Проте літак знищений повністю разом із екіпажем. Він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому. Наразі невідомі причини поломки, ведуться обшуки чорного ящика. Проте точно відомо, що екіпаж загинув. Це вам за Київ та Дніпро. Росія не припиняє тероризувати мирне населення України, тому не дивно, що пілоти-вбивці отримують карму. Цього разу вона настигла екіпажу Ту дев'яносто п'ять. Під час одної повітряної атаки росіяни здатні запускати щонайбільше сто-сто двадцять ракет, на більше, ніж вони логістично і технічно не здатні. Про це повідомив авіаційний експерт Костянтин Криволап в ефірі «Еспресо». Запис ракети «Шахедів» ворога не забезпечує можливість логістичної доставлення до намічених цілей. Чи є у росіян цих вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот ракет, чи немало, за один пуск вони здатні пускати до ста — ста двадцяти ракет, перезапуститися і через добу-дві запустити таку ж саму хвилю вони логістично і технічно не здатні, немає у них такої можливості, розповів Криволапа. За словами експерта, росіяни мають ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які можуть дістати по Україні. Також є калібри, які можуть запускати чи з Каспію, чи з Чорного моря. Крім того, у противника є уздовж нашого північного кордону сорок шість установок «Іскандер», які можуть бити як балістикою, так і крилатими ракетами. Також окупанти мають шахеди. На думку Костянтина Криволапа, більш як п'ятсот шахедів за місяць росіяни запустити не можуть, тому що потужність виробництва і потужність доставлення з Ірану є не більшою, ніж п'ятсот одиниць на місяць. Щодо ракета, усі крилаті ракети повинні бути запрограмовані, підготовлені, зашиті туди, куди треба. Також необхідний аналіз, як пройшла попередня хвиля ракетної атаки, куди влучили, де збивають, де стоїть П П О. Торік менш ніж сім днів між атаками не бувало, а то і десять днів було. І це пов'язано з логістикою, з доставленням цих ракет до літаків на аеродроми. Тобто вся логістика та передпідготовка займає десь від тижня до десяти днів, пояснив Костянтин Криволапа. За його словами, противник б'є ще й ракетами С триста і С чотириста на Харківщині. Це експерт називає тероризмом і садизмом. Водночас українська П П О з кожним днем посилюється. Щодо нашої П П О, то зараз є посилення мобільних груп. Згадаємо останню потужну атаку на Київ, коли було сімдесят п'ять шахедів, які запускалися протягом восьми годин з трьох точок Приморсько-Ахтарськ, мис Чауда, Курська область. Тобто треба було їм запустити сімдесят п'ять ракет по п'яти у контейнері з трьох точок п'ятнадцять. Відповідно, з кожної точки вони в середньому запускали по три контейнери. Себто їм треба кудись поїхати, взяти цей контейнер, привезти до пускової зони, під'єднати все і запустити за вісім-дев'ять годин. Ворог здатен обробити три контейнери з точки. Це потужність у сімдесят п'ять шахедів, які були випущені з трьох точок упродовж дев'яти годин, мабуть, і все. І речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат казав, що близько сорока із сімдесяти п'яти було збито мобільними групами. Нам треба вище підіймати кількість таких мобільних груп, бо це найдешевший і найпростіший засіб знищувати російські шахеди та крилаті ракети, резюмував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.